Як наноситься кератин від Luxliss? Ми беремо, зажимаємо пальчиком, беремо складник і ось таким рухом опускаємось донизу. Ще раз беремо складник і ось таким рухом ми опускаємось донизу. Рознесли. Складник я не щесую на сто відсотків. Розумієте? Потрібен час для того, щоб складник повноцінно мав можливість впитатись. Тому що ні ви, ні я, ніхто не знає в реальності, наскільки там багато пустот і скільки волосю потрібно складника для того, щоб заповнилися всі пустоти. Зрозуміли? Тому коли ми наносимо прядочку, ми нанесли, максимум, що я роблю, це я прочісую для того, щоб повноцінно рознести складник по всій довжині. Зрозуміли? Ще одну прядочку показую. І далі переходимо до амінокислотного ботоксу. І зверніть увагу, коли ви працюєте, бувають такі випадки, що часто відповідають на телефонний дзвінок, да, а потім, та щас помию руки. Перчатки, кісточки, все це повинно бути сухим, ніякої взаємодії з водою. Домовились? Бо потім відбуваються телефонні дзвонки до технолога, у мене щось пішло не так. А саме банальне, ми просто помили перчатки, мокрими перчатками пішли працювати з складником. Цього ми не робимо. Волосся ж ми висушуємо на сто відсотків, значить нам вода не потрібна. Логічно? Логічно. Тому, будь ласка, будьте уважними, коли ви берете щіточку, або бували такі ще випадки, що брали щіточки, був великий потік клієнтів, щіточку помили і пішла мокрою щіточкою далі працювати. Цього ми не робимо. Щіточка, весь інвентар повинен бути сухим на сто відсотків. Домовились? Далі швидко показую. Це все робиться дуже швидко. Насправді це надзвичайно швидко. Зажали і пішли. Складник, він кремової структури, рідкої кремової структури. Він наноситься дуже швидко і дуже легко. І розповсюдили. Тобто вам не потрібно отак гратися, вбивати, натягувати волосся, дьоргати клієнту, влаштовувати йому дискомфорт. Зрозуміли? У нас є зажим, який нам допомагає і полегшує роботу. З зажимом, якщо багато хто із вас бачив, що дуже багато майстрів використовують розчіски. Взяли розчіску однорядку, натягнули, да, і пішли. По-перше, дуже сильно заморюється великий палець на лівій, а чи то правій руці. Руки дуже сильно устають. Плюс багато часу у вас уходить на те, щоб перебрати, зажати і тому подібне. Я зараз покажу, як це робиться швидко. Якщо з розчіскою ми це робимо, наприклад, за час, то з натягувача можна зробити за півчаса. А якщо клієнт прийде, наприклад, до вас з такою довжиною, з такою густиною, то якщо ви з розчіскою будете його випарювати два часа, то з натягувачем у вас піде часу в два рази менше. Тобто за одну годину. Зрозуміли? А всі ми прекрасно розуміємо, що всі процедури і вартість процедур вираховується з чого? З часу. Скільки ваша робота коштує за один час. Зрозуміли? Тобто разом, казалось би, да, просто звичайний натягувач, а скільки він економить нам часу. Якщо, наприклад, до вас прийде десять клієнтів, да, то ви десять годин часу можете зекономити за один тиждень. Розумієте? А за ці десять годин ви можете ще троїх зробити. Розумієте? Тому от ваш заробіток починається з великих, великих, о, з маленьких, з маленьких нюансів. Починаючи від знання структури волосся і закінчуючи навіть інструментом. Зрозуміли? Дивіться, пушкове волосся, його дуже легко перепалити і про нього мало хто говорить. Для того, щоб його не перепалити, у нас є зажим, яким ми підтискаємо волосся під самий корінь і спускаємо натягувач. Тоді пушкове волосся, воно ховається ось тут. Зрозуміли? Тому що якщо ви зараз перепалите пушкове волосся, то у неї не зразу довжина перестане бути довгою. Зрозуміли? Тому що є циклічність росту волосся. Зрозуміли? А років через п'ять у неї вже не буде отакої довжини, тому що ви отут перепалили. І якщо вона не буде правильно мити голову, вона буде далі його пошкоджувати. Зрозуміли? Тобто для того, щоб у ваших клієнтів були ідеальні результати, все починається від знання структури волосся і закінчуючи вашими рухами і практикою. Добре. Захватуємо і ось таким чином проводимо утюжком. Не бахкаємо, не стукаємо по волоссю. Спокійно, тихенько ведемо його донизу. Кератин дуже легко випаровується. Тут трішки незручно для, для того, щоб вам усім було видно. А взагалі, коли ми працюємо, ми ставимо одну ногу вперед, другу назад. Зажимаємо волосся, ми не стоїмо і отак не дихаємо випаровуванням. Зрозуміли? Ми бережемо себе і своє здоров'я. Угу. Ніхто не говорить, що це яд, але все рівно. Добре? Ми беремо ось так і тримаємо відстань. Раз, два. Все. А тепер я покажу, як з натягувачем можна швидко випарити прядку.
Гарний якісний інструмент – це залог і швидкості, і якості ваших процедур, які ви будете виконувати. Зажали близько до прикореневої зони. І ось таким чином швиденько випарюємо. Саме головне – навчитись перехватувати. От коли ви навчитесь ось так перехвачувати, зрозуміли, тоді у вас появиться швидкість. Так. Ось таким чином. Оп. І все. Волосся не повинно бути жирним, волосся повинно бути розсипчастим. Саме головне, також перевіряйте завжди кінці. Кінці потрібно обов'язково перевіряти, щоб вони не були шершавими. Багато хто боїться їх перепалити і не перевіряє. Зробили одну-дві протяжки і думаю, що ну, досить. Вони кінці, там була п'ята степінь пошкодження, цього достатньо. Ви просто берете рукою, проводите, якщо вони гладкі, значить досить. Якщо вони шершаві, то ви ще один раз проводите, дозакриваєте процедуру, зрозуміли? Бо за рахунок оцих недопарених кінців в багатьох процедури довго не носяться. Волосся м'яке, рівне, і наскільки я знаю, ви не вперше в нас робите процедуру, так? Подобається? Третій раз. Тобто ви розумієте, який рівень довіри наших клієнтів до наших майстрів, що вони навіть не бояться приходити до нас на семінари в якості моделей.